Не повторюйте, значить, такі двіжі в себе вдома в домашніх умовах. Це щось страшне. Ластівка стоїть отак, отак, як ото, знаєте, дев'ятки, п'ятерки задирають. Поліз під машину, хотів поміняти, там в мене стукот є, зараз розкажу про це все. Не підлажу. Вроді би і піддомкрати, вроді би і на пеньок, але все одно мало місця. Кажу, Коля, моторте трактора, зараз кажу, <laughs> подимемо, буде зручніше лазить, бо на СТО не втолпиться. Все зайнято, все забито, там через неділю, через півтори приїжджай. Я давно казав, відкривай зараз ще одне СТО чи два, і все одно очередь у тебе буде. Тому що машини збільшуються, сипаться вони сипляться, і в ітогі на СТО є великий спрос. Значить, що я вам хочу все це зараз розказати? Недооцінений Форд. От всі говорять, що там Citroen лучший, чим Ford, або там Renault, а ще краще це Кадік. То що я вам скажу, Кадіки були, знаю, їздили, але саме про Ford, який всі недооцінюють і говорять, що це там чимсь непутьова машина. То, значить, дивіться, з'явився в мене стукот ззаді. Я жінку за руля, сам пригнув у будку, чую тук-тук-тук-тук. Подумав, що стоїчка стабілізатора. Щось мені більше показалося, що стоїчка саме. Але ж думав вже, що ще може і стабілізатор. Ну, неважно. Щоб ви розуміли, 400 тисяч у даного автомобіля. Те, що там у нього тормозні диски рідні, амортизатори рідні, заводські ще не міняні. Що там, шар, граната на одній стороні теж рідна. І салінблоки в передніх рычагах. Це я теж знаю, що рідне. То ще полбіди. А от те, що на самому стабілізаторі втулка і стоїчка міняні тільки один раз за 400 тисяч. І машина возить кожен день мінімум 200 кілограм. Мінімум. Було таке, що і тонами, і посівні, і міндобрива, і з прицепами, і свиней возили. Коротше, возив все, все абсолютно. І оце я тільки другий раз зараз буду міняти. Сняв одну стойку стабілізатора, посмикав, а вона нова. Де вона? Ось все. Немає ніде нічого, все таке тугеньке, все як має бути. Другу один болт сняв, така ж сама історія. Думаю, смисл з цього всього двіжа, зачем його міняти, який факт, що зараз поставлю нове і воно буде краще, чим оце. Робе, робе, ніяких люфтиків немає, все тугенько, все як має бути. Але стабілізатори, втулочки вже приказали довго жити. Вони тут бігають ось сюди, як хто зна що, должні ж он бути як йо-майо. І ось вам вироботка. Тобто вони вже давненько вийшли із ладу, але ніяких стуків не давало. А це вже ж дають стуки, треба їх замінити. Це все діло в мене нове є, як стоїчки, так і втулочки. І зараз це я все зроблю. Але я веду до того, що 400 тисяч, це не 40 тисяч, це не 140, це 400 тисяч і машина, яка возила завжди груза, пустою дуже рідко вона їздить, і деталі є ще, які Міняні дуже рідко. Хоч напередку, от, наприклад, у мене стоєчка стабілізатора і втулочка стабілізатора, це розходники, вони там до 10 тисяч і міняй, до 10 тисяч і міняй. Грубо говоря, там, якщо проїхав від заміни до заміни масла, то це все чітко. Якщо там через одну заміну масла, так взагалі ідеально бомба. Але зазвичай то розходники. Теж спереді підгупують, але спереді треба СТО, бо там треба подрамник знімати. Тут самому можна це все діло зробити. От зараз цим я займаюся. То до чого я вам веду, що це як не крути, Форд є Форд і ластівка є ластівка. 400 тисяч на приборки, а вона ще пече її ні гори, ні низу. Так що я займаюся встановленням. З вас лайкос і погнали далі. Це як встановлю, знімати контент. Так що не перемикайтеся. Контент буде в кінці відео. Ну а поки що сама цікава, сама любима моя рубрика — це розпаковка. Прийшло багато чого, є про що розказати і що показати. Значить, в першу чергу прийшли обігрівачі, оці блока від Рафаеля. Так як я й говорив, будемо міняти, щоб вони стояли рівненько. З виду, звісно, вони убогіші, ніж ті. Ті на вигляд вроді би краще і якісніші. Але головне, як сказав батя, щоб було рівно. Не так, типа криво, як вони стоять, а рівно. Тобто поставимо оці, а ті тоді відправлю йому назад. Плюс отакі подовжувачі рычагів на розпреділителі. Хочу поставити, наріжу там різьбу, зафіксую. Чого хочу це зробити? Тому що поставити тільки на два рычага. Той, що на навіску, і той, що на сівалку. Бо сіяли пшеничку, і виходить такі моменти, що повернув голову на сівалку, дивишся, да? І треба там її там підняти чи приопустити. Ну, були моменти, бо тяжка була посівна, ґрунт не стиглий, пізні посіви, частенько було, що забивало. Ну, це все я розказував в попередніх відео, коли ми сіялись. І виходить так, що дивишся назад на сівалку і не можеш попасти на той рычаг, який тобі потрібно. Попадаєш на середній. То думаю, поставлю отакі штуки, воно лишнім не буде, стоїть копійки, хай буде. Далі, значить, Ева коврик в МТЗ, щоб ви понімали. Раніше я ніколи в житті не мог подумати, що я куплю даний коврик, та ще не в машину, а в трактора. Вони мені раніше не доходили. Але приїхав я на почту, якусь був посилку забирав, а там Саньочок забирає отакі коврики, тільки, правда, не в МТЗ собі, а в крузака. І кажу: на що вони тобі нужні, Саньок, куди воно годне? А він каже: бомба. Чого бомба? Каже, пилюка, вода, грязюка, оце все, каже, попадає в оці ямки. Каже, залишається тут. Каже, зазвичай у мене, каже, коли були обичні коврики без буртиків, резинові, то, каже, затікало прямо на ворсу. А коли, каже, купив 3D коврики, у крузака ж втулив, каже, чітко, ніде нічого не тече, я ними задоволений. Ну, кажу, тоді треба й собі заказувати. Так що заказав, у машині немає, зато в тракторі є. Далі прийшла оця полочка, куди ми будемо встановлювати музло. Були вони раніше тільки чорного кольору, зараз у мене є із синьою строчкою.
Ну, думаю, трактор синій, навіть патрубки на воздухані сині, то треба, блін, щоб було воно синеньке, гармонічне, просто чорне, в усіх просто чорне, а буде в мене і синьою строчкою. Тут ще немає отворів, ось вони під колоночки. То будемо врізати. Не люблю я, звісно, таку оцю всю роботу, оцю щепетільно вирізати там туди-сюди, щоб все попало, все держалося. Ну, щось будемо якось пробувати. Погано, звісно, що отут ззаді в нас же стоїть на МТ-зоні цей же ж дворник. І ось є виріз під цей же ж, як він, під ту пластмаску, під дворник, там, де стоїть викил-вкил. Аби, звісно, не було того дворника, то була б така цільна, було б більше би отут карманчик. Ну, коротше, це понятно. І хід сьогоднішньої розпаковки — це розпилювачі EcoJet. Прийшли ось вони, теж забрав з почти. Вони в даному випадку зеленого кольору. Хто спостерігає, той знає, де вони. Десь карман же ж кидав. Той знає, що в нас стояли отакі розпилювачі, ми ними працювали, вилив на оцих жовтих 80 літрів, на цих чуть менше. Ну, про вилив чуть пізніше розкажу. З виду я не бачу різниці. В принципі, в них тільки колір. Ну, коротше, це все треба перевіряти на практиці. Хочу сказати, що телефонувало більше 10 людей за цю неділю. Якось до цього не було моменту. І після, не знаю, чи буде, чи ні, а от іменно на цій неділі телефонували люди і цікавилися з приводу даних розпилювачів. Як не крути, вже весна на носі, потрібно готувати оприскувачі і все навісне прицепне обладнання для польових робіт. І люди цікавились. Одні вже купили люди отакі розпилювачі і цікавились, стоє, не стоє, як працюють і так далі. Інші люди тільки думають, чи купувати, чи ні. То на прикладі, я їм розказав, на прикладі розпилювачів, які в нас стояли заводські з заводу на оприскувачі, у нас 800-літровий польський. І з оцима розказав свою думку з приводу цих і тих, то ці розпилювачі мають право на життя. На них просто однією заміною ми цих розпилювачів ми змінюємо норму виливу води при определенному давленні. Якщо, наприклад, нас оприскувач раніше бризкав 200 літрів, то за цими форсунками ми вже розпилювачами ми вже вийшли на вилив 80 літрів. Значить, дивіться, чому зелені? Зелені, щоб ви розуміли, це на них ще зменшиться вилив. Якщо на цих 80, то на цих ще менше. Зараз глянемо по таблиці. Суть якова? У нас є дуже багато маленьких кусочків, на які їде один трактор з оприскувачем, інший з бочкою. Потім там вибризка, це раніше, коли вилив був 200 літрів. Приїхали і раз там вибризкали оприскувач, заправилися, знову вибризкали, знову заправилися. І це все час. Це все куча цієї роботи, яку можна уникнути.
Замовились такі форсунки. Ці форсуночки виливають 80 літрів. Але все одно на оці куски невеликі не вистачає одного оприскувача, щоб отак залетів, приїхав, оприскав і поїхав назад. Приходиться їхати теж бочкою, теж заправлятися, але менше. І тому куплені оці зеленого кольору. Тут ось у хлопців є вся табличка. Зараз я ось її достану. І ми, коли оприскували, що ще ж саме головне, люди теж оце ж телефонували і запитували, ви коли вносили гербіцид на оцих форсунках, ви зменшували норму гербіциду? То ми не зменшували, я говорив, що не зменшували. А може бути, потрібно навіть і зменшувати. І на оцих всіх маленьких кусочках ми завжди сіємо зернові бобові, тобто пшениця або соя. Щоб ну, ніяких пропашних, тому що ну, на 10-20 сотках ти дуже там не покрутишся, а при оприскуванні потім на краях палить і так далі, воно ну, не практично. Тому й сіємо зернові бобові. І навіть на оцих форсунках ми при 80 літрах виливу води ми вносили 3 літри гліфосату. Ми завжди бризкаємо в два етапи. По 3 літри в фазі 2-3 пари тройчастих листів, це перше оприскування 3 літри. І наступне вже там перед цвітінням, в момент цвітіння теж бризкаємо, якщо ну, все дивимося по ситуації, які там є бур'яни, сорняки на полі. Те, що там хтось каже, я раз бризнув 3 літри і мене там все чистенько, не знаю, як воно там у вас чистенько, у нас так не виходить, ми працюємо так. Я кажу, як працюємо ми, а не так, як хтось працює. То не знаю, правильно, неправильно, ми робимо так. Значить, дивіться, ось, наприклад, жовті якось у нас були. Повню давлення у нас було троєчка і швидкість 79 кілометрів. О, <laughs> швидкість 12 кілометрів і вилив склав 79 літрів. Ну, там десь 80 в оцих районах. Там все залежить від цих форсунок, яка у вас швидкість, яке давлення на самому оприскувачі. Від одинички до п'ятерки. Тобто можна крутити і регулювати, і ці всі норми виливу будуть ось змінюватись. Якщо ми беремо ці зелені, теж беремо ось давлення троєчка і швидкість 12 км, то ми будемо виливати 59 літрів води. Чуть-чуть зменшимо. І хочу проекспериментувати. Якщо ми зазвичай вносили що на обичних, що на оцих 3 літри гліфосату. А на оцих хочу проекспериментувати і потім покажу вам, що змінимо норму внесення гербіциду. Тобто при 60 літрах виливу води ми гепнемо туди, ну десь, я думаю, 1,5-2 літри гліфосату. На літру я ще не готовий, ну подивимося, якщо буде оригінальний, знайдемо, то оригінальним бризнемо літру. Якщо буде китайський замінник, то щось там 1,5-2. І подивимося, як воно спрацюється. В них, як вона називається?
Так быстро хотів сказати. Ну, коротше, не полосою вони отак льють, а отак конусом. І капля у них мілка. Тобто, хоч тут і пишеться, що тут, там, де воно там, до 8 метрів на секунду. То я б сказав би, коли штіль, коли взагалі ідеально тиха погода, вони працюють ідеально. Цей конус, ця мілка крапля, вона залітає аж під листок. Тобто зачетно. Але коли вже вітряна, наприклад, погода, то мені кажеться, треба, щоб була більша крапля. Але оці форсуночки будемо тестувати і показувати вам уже в наступних відосах, коли виїдемо у поле. Так що, щоб ви розуміли, що є отака фірма, є отакі розпилювачі, кажу форсунки, вічно путаю. Так що ви дивіться, хочете замовляйте, хочете не замовляйте, але що саме головне, це без електроніки можна зменшити вилив просто заміною самих розпилювачів. До речі, якщо у вас такий оприскувач, як у нас, наприклад, польський, да, до нього ось є ще отакі адаптери, переходники, чи як вони там називаються. Та де ви одною рукою не відкрию. Ось він. Тобто, коротше, вже ж в мене собрана, а я вам хочу ще одну собрати. Ось, виходить, розпилювач, ось цей переходник, і оце вже діло вставляється на заводську форсунку на нашому оприскувачі. То в кого такий самий, то потрібно вам отакий, скажіть, я скажу, переходник. Ну і погнали до головного, до МТЗона і до контента. Не перемикайтесь. Барабан на дроб. Та-дам! Готово. Тільки спустили з евакуатора. Хлопці тільки поїхали. Трактор ще не вспів остить. Ну що, відон, як на мене, заслуговує. Поки на евакуаторі їхали, люди оберталися, дивилися, тому що в нашому регіоні це рідкість, що трактор затонірований, тим більше ще із лобовим стеклом. Мені навіть телефонували дві людини, запитували, я спереді проїхав же ж, а ззаді евакуатор. Повз авторинок, там у нас скупчення людей зараз якраз. І спитають, то твій трактор чи не твій. Ну так кажу, а ще і ще, в кого ще може бути лобовуха затонірована не тільки на машині, а ще й на тракторі. Так що відон тепер супер. Пишіть ваші думки, подобається вам таке чи не подобається. Мені заходить бомба, вообще класно. Довольний страшне. Дядь Вітя чітко все зробив.
Спец свого діла. Ну, я в нього всі машини стараюся тонірувати тільки в нього. Він от відноситься до роботи, як на мене, правильно. По красоті все. Тепер такий МТЗ тільки у покойного Майкла Джексона і молодого фермера. Правда, Майкл Джексон вже його продав, ну а молодий фермер тільки докупи зліпив і хоч на щось стало похоже. Класно. Ну, ще є, звісно, моментики, треба доробити музичку, десь якусь наклеїчку приліпити, щось там іще, якусь фарку втулить, щоб кращий світ був. Ну і плюс стандартна система. Хто спостерігає, той розуміє, за що я говорю, це щеплення, аншак, а ще й плюс же ж потік цей. Вал отбора мощності. Там мокре, дивлюся. Ну, то будемо лізти, я не пам'ятаю, по-моєму, в цьому тракторі, якщо і лазили, то щось там подшипник поміняли, щось таке по мелочі. Тобто, хорошо, що вона хитнулася зараз, а не в полі, коли треба їхати бризкати. І, до речі, це глянув на Арпал і сповнив момент, що в хлопців зараз діє акція на дані їхні конструкції, подрібнювачі, ще порізи і так далі. Тобто не пропустіть свій момент, купіть по акційній ціні, якщо хто планує отакий такий чи інший апарат. Без різниці, чи бензиновий, чи до трактора і так далі. Отак получилося. Пишіть ваші думки, хто як думає за тоніровку. Я думаю, що мінус є, але плюси перекривають той мінус. Мінус який? Може бути, ночі буде хуже видно. Не знаю, наскільки хуже, я ж не тестував. Ну, чуть-чуть, я думаю, буде гірше. Ну, саме головне, це не заїхати на чуже поле. Якщо заїхав на своє, автопілот стоїть, кнопочку нажав і він поїхав. І пофіг там, що ти лобовуха затонірована, що ти там нічого не бачиш. Автопілот свою роботу робить. По прозрачності оці вікна, вони затоніровані самою темною. А всі інші, не знаю, 15-ю, 10-ю, яка вона там є. Ну, сідаєш в трактор, я чувствую комфорт. Тільки я Вітя потонірував, я сів, та ну йо-майо. Я вже привик до тонірованої машини. До речі, оце ось тут герметиком, де більші, ширші полосочки, тут герметиком ось дядь Вітя заділав, того що, ось бачите, це ж трактор, не бачить. Ну, не стоїть у нас на вулиці, він стоїть під накриттям, стоїть все время в гаражі. І там ржаве, там ржаве. Виставив на вулиці, вже б, мабуть, згнив. І що я казав? А, за резинки ж не казав. Заклеїв він же ж тут герметиком. І питання, чому не можна зробити цільну резинку, щоб не з рулона одрізана, а ціленька, надів на стеклишко і цей, вставив. Всі стекла знімалися, абсолютно всі, починає до цих маленьких і закінчує лобовим. Ну, абсолютно всі стекла знялися, затонірувалися, як має бути, по феншую. Зазвичай такого ніхто не робить. Це дядь Вітя по спецзаказу зробив постоянним клієнтам.
А. Ну, є такий, да, моментик. Що як не крути, як не крути, тоніровка присадила. Але найбільший плюс і найбільший позитив, який я в цьому бачу, це те, що коли на вулиці літо, там, чи весна, чи осінь, сонце пече 35 градусів, 25, 30, 35 то інколи. І працювати у тракторі на полі, тут, я думаю, буде прохолодніше. Як не крути, на якісь 2, 3, 5 градусів. Тут отак вийшло. Цю ж херобору полку зняв, тому що лобове треба було якось витягнути. І поки її не ставив, бо будемо сюди колонки втулювати, магнітофон. То щоб було воно 33 рази його, коротше, не знімати. Ну, плюс же сюди оту полку, що я вам показував, якось будемо тулити. Екран від автопілота зняв, тому що, ну, щоб не заважав. Провода ось всі є, все підходить, все в пилюки. Ну, то натреться, налижеться, напісюриться. Коврик Єва положиться. І буде чотенько. І сідушку ще треба змазати. Бо щось скрипіть почала. Може, десь якусь лампочку додати, звісно, не без того. Ну, а взагалі відон, звісно, мощняковський. У нас тут в округі ще ні в кого немає потонірованого повністю трактора. Оці стекла задні, оці є. Все передок, все прозоре. Ну, а в мене буде все затоніроване по красоті. Отаке я люблю, оце мені нравиться. Це тепер вартість трактора сразу на 1000 баксів збільшилася. Плюс 1000 вихлопна, плюс 1000, ні, хай не 1000, хай 500. Цей же ж воздухан. І трактор тепер уже стоїть майже як новий. <laughs> Шучу. Пишіть ваші думки, пишіть, коментуйте. Відос закінчую. Всім пока. Всім дякую за перегляд. Кому понравилось — лайкос, кому не понравилось — дізлайкос. Всім пока і все буде Україна.